Іоанн Златоустий про Рахіль і про дітей. Використовуючи солодкими плодами дерев, водночас хвалить гілки дерева. Так і ми, улюблені, скориставшись плодами слів учителя, який був перед нами, водночас віддаємо честь йому та своїм отцям. Як плоди отримують солодку поживу від поживних дерев, так і вищезваному мужу подається насолода слова від благодаті Духа. Отже, скористаємося найсолодшими словесами плодами, наче солодкими фініками, які отримали солодкість із приведеного кореня отців. Будемо роздумувати про солодкість слова і за приємність подякуємо нашим отцям. Честь отців залежить від благочестя синів, або краще сказати, вінці синів прикрашаються доброю славою отців. Читання про видіння Рахіль я спонукає мовби стрекотом і про неї звертаюся. Скажи мені, Рахілі, скажи про горе, що приховано в твоєму риданні, корабель твоїх думок, перевантажений печаллю, полегшується, коли слова, які висловлюються горе, вийде від твого серця, то разом з словами зникне тягар печалі. Отже, скажи мені, Рахілі, чому ти плачеш, бачу, що сльози твої різкі, течуть по щоках, дихання важко стиснулося біля серця, і безладно виходить через ніздрі. Тому чому ти рвеш своє волосся і оголяєш те, що потрібно приховувати? Навіщо в зайвому безумстві видаєш можливу таємницю поважних жінок? Горе тобі, Рахілі. Буду говорити, знемагаючи від болю в душі, але не що мені сказати. Хочу від серця висловити слова і наважився, не знаходячи причини зла, а найбільше нещастя. О цар Ірод, який учив мене, за що можна вбивати, насправді скасував свій закон. Я думала, що він цар порядний, а тепер бачу його начальником безладу, який чинить безладно, беззаконно. О найбільше безглуздя, хто вчинив одне вбивство, вже винен у смерті, а хто Ірод вчинив тільки вбивство і називається царем. Землероби, винісши із своїх комор насіння, кидають чистий хліб у виорану землю, а коли колоски, що виросли, скажуть на час жнив, тоді жнуть хліб гострим серпом. А Ірод погубив гострим мечем народження мої утроби, ще не зацвіли цвітком світу, які це не покрили свої щоки пухом весняної краси, мою зелень. Горе, горе, я тужу над собою утробою, почуття серця не знаходить місця, душа моя мучиться серцем, не буду мовчати. Я терплю через це непорочну Марію Діву, через слово приховане в яслах. Грона мої ще не доспілі, я бачу знищеним. Горе, горе, кого порода важко носячи продовж дев'ятимісячного терміну, породила, зробивши зрілим, хоч я бачу передчасно вбитими одним ударом меча. Горе Марія Діва і водночас матір, яка не знала мужа і породила сина, ти знаєш болю матерів, якби ти знала, що плакала б, то безболісно носила, безтілесно породила безболісно. Ти мала гостем у домі своєї утроби небесне слово, безболісне виростила та світ небесний світ. Тож підійди сюди і не плач більше, припини свою печаль, Рахілі. Ірод убив твоїх дітей на землі, але Бог нагодував їх на небі. Ірод позбавив своїх дітей тимчасово світлом, а він наповнює їх своїм світлом на небі. Не бачиш їх, як вони вабляться на землі, зате тоді побачиш і зрадієш, побачиш, як вони, наче агнці, бавляться в раю. Тепер засмучуєшся, що не бачиш, як вони за столом простягають руки, наче тоді зрадієш, побачивши, як вони з ангелами пригощаються хлібом небесним. Тепер засмучуєшся, не чуючи їхню галасу, зате тоді почуєш і зрадієш хору цих дітей, як вони прославляють Христа в раю, подібно до весняних ластівок. Пророк сказав: із уст дітей і немовлят чинив ти хвалу. Сповняючи ці пророчі слова, із уст дітей і немовлят чинив ти хвалу, дитячий хор зустрів Христа зі своїми переможними піснями. Але де сказав це, улюблені, для втішання душі, звернемося нарешті до слів Євангелія. Почувши це, Ірод, цар стривожився, що, почувши, що цар юдейський народився, поглянь, улюблений, диявол через Ірода тривожиться і навіть дуже. Бачить вовк, що народився, пастир ховається в яслях і тримає на руках міцний жезл духом. І, побачивши це, дуже тривожиться. Бачить дракон приманку тілом і дитя, подібно до черв'яка, що повзає, а черв, а не людина, підходить і розкритою пащею. Один споглядає посередині небесне слово у плоті, гачок, який мовби ховається, і, споглядаючи це, сильно тривожиться. Він бачить гірчичне зерно, що впало на землю, простягає гілки надії і має захищати людський рід від листям спасіння, і, бачивши це ненависне добра, демон тільки тривожиться, сам бачить, що мудрість прийшла на землю, прийшла мала закваска тіла, змішує в собі три частини муки: душу, тіла і духу, і має заквасити все людське єдине спасіння вірою, і, побачивши це, сильно тривожиться. Він бачить, що демонський легіон виганяється людством і посилається безодні, і, побачивши це, сильно тривожиться. Він бачить, що пекельні замки руйнуються, Адам знову вводиться до раю, і сильно тривожиться. Він бачить, що Єва знову спасає через Марію. Змій, у якому він був особливо сміливим, умертвляється і, побачивши це, сильно тривожиться. Він бачить, що дерево життя насаджується, і, побачивши це, сильно тривожиться. І не вистачить мені часу, улюблені, щоб розповісти про тривогу диявола. Нарешті, будучи зовсім безсилим проти Господа, диявол спрямовується на дітей новонароджених, у кого він убиває від 2 років і нижче, і тих, які прожили 3 роки, не вбиває, це діти, які сповідуть двоїцю, а в троїці не увірували. Через це сама Рахіль, церква язичників, оплакує так, що голос її чути в Рамі, тобто високому, Рама означає високий, небесний Єрусалим, найвищий Богу, якому належить усяка слава, держава зі Святим Животворчим Духом на віки віків. Амінь.